Якщо у вас хоч раз було таке, що ви намагались пояснити щось менеджеру, як потрібно вести себе в перемовинах, а він сприймав це в штики, то це відео саме для вас. Ви отримаєте чіткий алгоритм і що казати менеджеру, що не казати, щоб знайти той підхід до менеджера, після чого він стане найкращим. Привіт, мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів і переговорів, і понад 10 років досвіду я допоміг створити десятки високоефективних відділів продажів. Перш за все, потрібно усвідомити, що ви з менеджерами можете жити в різних реальностях. Скажімо так, ви в межах однієї галактики, але на різних планетах. Тому, якщо ви вирішили, що менеджер має покращити свої навички, вивчити нові техніки або щось подібне, то пам'ятайте, іноді йому для усвідомлення цього потрібен час. Бо це ви, можливо, дивилися інтерв'ю з мільярдером, уявили, як ви можете полетіти на Марс, ви вже заряджені. А у вашого менеджера своя реальність, він може ночами в доту грати, тому йому потрібен інший підхід. Який? З урахуванням його психологічної позиції дитини, підлітка, юнака або дорослого. Дитина хоче, щоб їй усе пояснили, разом з нею зробили, а ще краще за неї. Підліток – це бунтар, який вважає, що він найрозумніший і зараз усім покаже, який він. Юнак вже інший, оскільки починає потрохи підозрювати, що варто слухати старших чи більш досвідчених. А дорослого цікавить конкретика. Давайте мені стратегію, потрібен результат. Відповідно, часто менеджер може бути в позиції підлітка. Саме тут і починається добре вам відомий сценарій, де ви намагаєтесь йому щось пояснити, а він цього не сприймає. Наприклад, буває, що перед дзвінком менеджер уже налаштований, що в нього нічого не вийде. Тоді ваше пояснення тільки ще більше його розпалюють, і в кінці ви можете отримати роздратоване «я ж знав, що не вийде». Чому так відбувається? Відповідь водночас проста і складна. Важливо те, що і як ви кажете, тобто який стимул ви підбираєте. Бо якщо ви все пояснили, а реакція менеджера негативна, то це означає, що ви неправильно підібрали стимул. Логічно? До речі, детальніше про стимули та реакції я розповідаю у цьому відео. Так, можливо, ви маєте рацію, але це не змінює сумніви, роздратування, незгоду, нерелевантні запитання або спроби швидко завершити розмову. Окей, а як цього уникнути? Як отримати позитивну реакцію? Тримайте у фокусі людину, до якої ви звертаєтеся. От уявіть, що ви мій менеджер і я до вас звертаюся. Як думаєте, який варіант більше ймовірно викличе вашу позитивну реакцію? Перший. От уявіть, що у нас з вами перемовини, я запитую, як ви особисто думаєте, що найкраще працює у продажах?
Чи я буду стверджувати, по другому варіанту скаже, найкраще працюють спін-продажі, да, я буду щось стверджувати. Впевнений, що, скоріш за все, ви оберете перший варіант, тому що в ньому я показую, що для мене важлива і ваша думка, і ви самі. Я не намагаюся показати вам, який я розумний, знаючий керівник, супертренер з продажу, має різні регалії і у мене ще машина класна. Це не важливо, тому що важливо розуміння. Спробуйте порахувати, скільки разів у вашому відділу продажу ви щось пояснювали та отримували негативну реакцію. Ну, хоча б приблизно 100 разів, 200, 250 разів. Кожен такий копняк з вашого боку знижує взаєморозуміння і довіру. І натомість виникає опозиція між керівництвом і командою менеджерів. Тому важливо пам'ятати, що такими копняками ми іноді забиваємо цвях, хоча начебто хотіли зробити краще. Ось реальний кейс, чому це не працює. Керівник відділу продажу компанії, що займається автомобілями, вирішив мотивувати менеджерів. Взяв клієнта, якого ігнорували 2 дні, почав з ним переписку і в результаті записав його на тест-драйв. Скинув це менеджерам зі словами: «Хлопці, можна так було?» А у відповідь мовчання. Розберемо, чому така реакція. Що думають менеджери, коли отримують таке повідомлення? Як вони його сприймають? Ви можете ризикуєте кидати каміння у огород менеджера. Тобто менеджер думає, ну ти кажеш, що я поганий, типу я погано продаю, да, розказуєш, як потрібно, а я не хочу бути поганим. Тому все, йди, не заважай мені, мені неприємно. Але це менеджер вам не скаже. Це нагадує ситуацію, коли батьки приходять до дитини і кажуть: не кури, не пий, зроби уроки. І якою буде реакція дитини? Та ви мені вже набридли, у мене вже алергія на вас і на ваші поради. І вона просто вдаватиме, що робить ті уроки. Можливо, ви думаєте, але ж скрипт працює, а менеджери його не сприймають. Може, легше звільнити їх та набрати нових? І тут я хочу спитати, хто створив відділ продажу і хто відповідальний за його результат? Менеджер чи ви? Пам'ятайте про авторство своїх результатів, про те, що керівник завжди відповідальний за роботу підлеглих. Ну гаразд, а як інакше? От уявіть, що ви спілкуєтеся з менеджером, який не продав. Можна казати так: уявіть, що ви менеджер, я ваш керівник, гіпотетично, на хвилинку. Я кажу вам, я так розумію, що у тебе в цьому дзвінку не купили. Це так? Ну, якщо не купили, ви скажете так. І, можливо, думаєш, що я зараз тобі щось буду розказувати, як продавати, і ти будеш казати, що це знав і що він не купить. Да? Що думаєш? Ви скажете так, або ви скажете свою думку. Тобто я вже почну вас чути. Далі я запитую вас, а скільки таких лідів у нас в CRM-системі? Приблизно 10%, 20, 30, 40, і ви вже називаєте. І я ще раз запитую вас. Я правильно розумію, що ми з тобою в тій ситуації знаходимося, Що треба щось з цим робити, треба щось змінювати. Що думаєш? І от, наприклад, менеджер каже, що потрібно провести вебінар. Ви можете вважати, що це погана ідея, але не треба з ним сперечатися. Можна сказати так: а, вебінар, окей, я подумаю над вебінаром, дякую за думку. Тобто відповідаєте з повагою. Ну гаразд, поки вебінара немає, у мене є декілька ідей, як можна покращити дзвінки. Давай я поділюся, а ти скажеш, підходить тобі чи ні. Звісно, що менеджер погодиться і піде на зустріч. Також ви можете роздрукувати запис дзвінка, транскрибацію, показати проблемний момент, підкреслити і просто задати чітке, коротке запитання, що ти про цю фразу думаєш чи наступну. І менеджер почне щось розказувати, тут ви мовчите, не перебивайте, не переконуйте, а зачекайте, коли менеджер закінчить свій спіч. Так ви можете кипіти, мабуть, захочете припинити цей словесний потік, але важливо продовжувати мовчати. А коли він закінчить, просто спитайте, як ти вважаєш, яку фразу було краще сказати, яку саме? Скоріш за все, менеджер розгубиться, а ви продовжуєте. Я так зрозумів, що, можливо, мої поради не підходять. Ти кожен день дзвониш, у тебе досвіду більше. Тому давай подумаємо, яку фразу краще сказати. Давай ще раз з тобою складемо скрипт, може, інші менеджери будуть йому слідувати. Тобто ваша позиція має бути на рівних, а не я батько, а ти неслухняна дитина, і зараз я тебе каратиму за погані оцінки. Ви можете подумати, такий підхід вимагає купу часу. Це що мені тепер з кожним менеджером так гратися? Я вас розумію. Дійсно, батькові значно легше топнути ногою, сказати: так, все, бігом робити уроки, і піти, зачинивши двері, щоб займатися своїми справами. Але що в результаті? Дитина виросте і спробуй потім до неї підступитися. Якщо вам здається, що такий підхід чудовий на словах, а от як його втілити не дуже зрозуміло, то напишіть мені в особисті повідомлення, і я допоможу реалізувати цю магію порозуміння між вами та вашими менеджерами. Посилання в описі під відео. І отам поруч з лайком ви можете на нього і натиснути.